В приміщенні міського клубу Сутисківської громади безкоштовні консультації ветеранам та членам їхніх родин надають менеджер, юрист та психолог мобільного хабу. 29-річна Діана Савчук розповідає, її чоловік Андрій на захист батьківщини став минулого року. Під час виконання бойового завдання на Харківщині отримав поранення, втратив кінцівку. Діана каже, прийшла, аби отримати консультацію щодо протезування чоловіка.
Щоб, ну, знати, що за чим має бути, ну, от від початку там до кінця, як ну, от наші дії далі.
Консультації в рамках проєкту «Мобільний хаб» надають фахівці ветеранського простору, каже регіональний координатор Андрій Сейкович. На Вінниччині проєкт стартував у вересні. Сутисківська громада стала шостою, в якій побував мобільний хаб.
Найбільша проблема це є по безвісті зниклим. Ми максимально розробили алгоритм, куди людина потрібно звернутися. Ми розробили повністю заяви, зразки і, відповідно, надаємо адреси, і прямо при нас воно це все оформлюється.
Ініціював проєкт Український фонд швидкого реагування «Айрекс» за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, говорить керівниця програми Вікторія Климчук-Длугач.
Не кожна сім'я або не кожен ветеран, тим паче, якщо у ветерана є інвалідність або є ампутація кінцівки, вони не кожен можуть сісти на автобус, маршрутку, дехто не має власного транспорту і поїхати, грубо кажучи, у Вінницю отримати свою послугу, так? І іноді їм треба отримати послугу безпосередньо там, де вони проживають.
Ганна Штефанюк втратила сина на війні минулого року. Прийшла, аби дізнатися, як оформити пенсію у зв'язку з втратою годувальника.
Дуже зручно, звісно. Дуже. Дуже, бо самому добитися все дуже тяжко.
58-річна Наталя Давискиба прийшла по допомогу психолога. Півроку тому втратила сина Андрія. Він пішов боронити країну від ворога минулоріч в серпні, розповідає жінка. Загинув на Чернігівщині під час виконання бойового завдання.
Я собі представляю, що він десь там. Не можу змиритися, що його нема. Він дуже хотів жити. Він не знав, що так буде. Ми всі вірили, що він виживе, але поранення не було сумісне з життям.
Проєкт «Мобільний хаб» нині реалізують в 5 областях, каже Вікторія Климчук-Длугач. Окрім Вінниччини, на Львівщині, Миколаївщині, Одещині та Хмельниччині. Наступними областями, в якій працюватиме мобільний хаб, стануть Рівненщина, Сумщина та Чернігівщина. Проєкт триватиме до червня наступного року. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.